В час війни вміння надавати першу домедичну допомогу є необхідністю. Тому громадська організація СЕП енд Ко презентували настільну гру «VYSHKIL». За словами співавтора гри Вадима Сулими, вона створена, щоб допомогти українцям вистояти у російсько-українській війні.
Питання одне: як людину пересічну, яка взагалі до медицини не дотична, її треба навчити азам виживання, як вижити. Дуже складно, тому що воно має бути на рівні підсвідомості, тому що людина має мати ґрунтовні знання для того, щоб правильно зробити, провести ту чи іншу маніпуляцію медичну. А якщо знань немає, то цю інформацію треба донести таким чином, щоб у людини це як умовний рефлекс зберіглося на довгі-на довгі роки, і, можливо, він навіть цю інформацію поділився зі своїми друзями. От. Тому і виникла ідея, крім навчання, яке ми проводимо, яке називається «VYSHKIL», ми ще й дійшли до того, що треба сформувати гру, що в такій формі подати інформацію, щоб людина до автоматизму е, навчилася тим маніпуляціям, тим діям, як вберегти себе. Ну а зрештою, як вижити.
Гра містить три зони, крокуючи якими головним завданням гравця є врятувати якомога більшу кількість людей. До того ж, вона ґрунтується на алгоритмі МАРЧ, який повинен запам'ятати кожен українець, наголосив професор.
Гра заснована на тому, що в алгоритм дій людини пересічної покладено алгоритм, відомий всьому світі, за літерами МАРЧ, М А R і далі по слову березень. Людина повинна до автоматизму зрозуміти і запам'ятати, і що кожне слово відповідає тому чи іншій дії, і виконати ту чи іншу потрібну в відповідальний момент, коли це є неординарна ситуація, в якій він знаходиться або сам, і він надає собі допомогу, або комусь. За цим алгоритмом він навіть по першій букві зупиняє кровотечу і знає, як це зробити простими методами, навіть не маючи нічого під, під руками.
На презентацію гри завітав франківець Мирослав. Для нього, як для медика, постійно потрібно вдосконалювати свої знання та навички. І, на його думку, така гра цьому сприятиме.
Вона є максимально важливою, бо я сам є медиком, навчаюся зараз хірургії, і дана, дана гра, вона має на меті навчити людей як в медицині, так і поза, поза нею, навичок першої медичної допомоги. Ну, відповідно, в даний момент, коли йде повномасштабна війна, будь-яка людина в будь-яких обставинах, в будь-який час може опинитися в таких, в такій ситуації, коли вона мусить стати тим гравцем цієї гри, щоб Врятувати, ну, на даному випадку, якщо граєте гру, це просто гра, а в, якщо це буде в реальному житті, то можна врятувати не одне життя.
Знання, що дорослий почерпне в цій грі, зможе передати своїй дитині, наголосила співавторка гри Юлія Філяк. І в час війни це є надзвичайно важливо.
Важливість цієї гри в тому, що вона може навіть дитині пояснити, як допомогти дорослому, що є зараз критично важливо в сучасних умовах. Бо всі удари, все приймають міста, бо ворог безпощадний. Він не розуміє, де є дитина, а де є доросла людина, де є військовий, і він б'є всюди. Тому ми хочемо захистити нас, вас, і саме тому ми створили цю гру.
У гру «VYSHKIL» не рекомендовано грати дітям до дванадцяти років, наголошують автори. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.